Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про спеціальний транспорт. У нього різне призначення. А про який саме дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Так, це пожежна машина. Пропоную сьогодні зробити аплікацію пожежної машини. Підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику «Котик за кермом». Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупинив, каченяток пропустив. Правила котик всі знає, пішоходів пропускає. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, папір, клей, ножиці. Підготуйте два прямокутника червоного кольору, один білий, маленький жовтий і синій, два великих чорних круга і два маленьких білих, дві довгі смужки і п'ять-шість коротеньких. Спочатку викладемо всі деталі на картон основу. Подивимося, як вони будуть розміщатися. Тепер всі деталі складаємо назад в тарілочку. Спочатку приклеїмо кузов машини. Покладіть деталь кольором донизу на клійонку, змастіть клеєм. Приклейте на картон основу. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер приклеїмо кабіну. Візьміть білий прямокутник, це віконце кабіни. Змастіть клеєм і приклейте в потрібному місці.
Маленький жовтий прямокутник – це фара. Приклейте його попереду кабіни. Зверху на кабіну приклейте мигалку із синього прямокутника, заокругливши два кути. Тепер приклеїмо колеса із великих чорних кругів і маленьких білих всередині. Залишки клею прибираємо серветкою. Залишилась драбина. Змастіть клеєм дві довгі смужки і приклейте їх навскіз. Між ними приклейте коротенькі на відстані одна від одної. Пожежна машина готова і нехай ніколи не станеться біди. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!